Національно-патріотичне виховання поступово стає частиною усіх шкільних предметів – історії, літератури, фізики тощо. Таким чином діти дізнаються про здобутки відомих українців. Не менш важливими є і позашкільні заходи. У Чернівецькій громаді вдруге оголосили конкурс, спрямований на національно-патріотичне виховання молоді, від якої без перебільшень залежить майбутнє нашої держави.
Минулого року було ухвалено таке рішення, було передбачено в бюджеті мільйон сімсот тисяч гривень власне на ці потреби. Було подано п'ять заявочок, п'ять проєктів від чотирьох громадських організацій, адже скаутська організація «Пласт» подала два проекти. Ну і, власне, вони стали переможцями. Досить складний проект був відбору, оскільки не всі, на жаль, учасники, заявники зрозуміли, власне, що таке проект національно-патріотичного виховання, що, до прикладу, не можна просто для громадської організації закупити обладнання і казати, що ми реалізували проект.
Проєкти можуть бути орієнтовані на дітей будь-якого віку.
Все залежить від того, яким є проект. Якщо проект орієнтований на діток молодшого шкільного віку чи середнього шкільного віку, то, відповідно, це будуть малята, так би мовити. Якщо ми говоримо про е, виїзні табори, то зазвичай вони орієнтуються на дітей старшої школи, тому що тут все ж таки потрібно вміти подбати по-справжньому про себе, бути більш зорганізованими, дисциплінованими і вміти працювати в гурті.
Минулоріч у рамках проєктів переможців молодь відвідала табори пластунів, їздила у одноденні поїздки в Хотин, брала участь у грі «Джура». Тактична група чотири п'ять нуль також проводила для дітей заходи за межами міста.
Цьогоріч у нас передбачено в бюджеті мільйон двісті, а поки що проєктів не є так багато, є тільки один проєкт, і то він не зовсім, як на, на мене, відповідає вимогам конкурсу. Ну, але, власне, є ще трішечки часу, є ще тиждень для того, щоб інші громадські організації теж подалися на цей конкурс. Ми очікуємо все ж таки, що ці заявки будуть, для того, щоб продовжити таку традицію і щоб діти наші все ж таки глибше знайомилися з нашою історією, з нашими традиціями, з нашими цінностями.
Прийом конкурсних заявок триватиме до п'ятнадцятого квітня. Подати їх можна за адресою Героїв Майдану сто сімдесят шість або на електронну пошту «Освіта Сі Ві». Деталі конкурсу та перелік необхідних документів шукайте на офіційному сайті Чернівецької міської ради. Олена Крячко, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.